Шкільні канікули у Змієві розпочалися із смачного свята, яке влаштували благодійний фонд «Символ віри» разом із волонтером із Нідерландів Куном. Школярів з обох міських ліцеїв, гімназії Сузір'я, а також дітей з числа внутрішньо переміщених осіб пригощали традиційними нідерландськими стравами – картоплею фрі, голландськими ковбасками та солодощами.
Ми приїхали з Київської області, місто Фастів. У нас там благодійний фонд «Символ віри». Ми до вас запросили наших друзів-іноземців. Їхня організація називається Franky Koen Into the Breach, що означає, що якби йдуть поза лінією, тому що хлопці допомагали з перших днів війни на кордоні з Польщею, а потім набралися сміливості, навчилися в українців і йдуть далі. І тепер ми ось ближче вже до, до вас сюди. Приїхали пригостити дітей картоплею фрі, сосісками традиційними голландськими і різдвяними цукерками-смаколиками, зробити таке свято.
Кухню на колесах встановили у центрі міста. Тут дівчата разом із шеф-кухарем Куном готували святкове меню.
Е, картофель фрі і
Мармелад. Ким ви сьогодні прийшли на свято?
з однокласником.
Однокласниками. Що б ви побажали всім діткам на новорічні свята?
Здоров'я, щастя та неба.
Мирного неба.
Сьогодні ми прийшли на свято з моїми однокласниками. Е, Нас чекало, ну як, ми були найперші у цій черзі, так.
Черзі.
І тобто ми з'їли картоплю фрі з соусом.
З соусом.
Так, ще у нас були такі солодкі подарунки. Було дуже смачно. Ми дуже, дуже дякуємо, що к нам завітали ось такі люди.
Заразом діти мали можливість не лише смачно попоїсти, але й поспілкуватися і відвідати новорічну локацію із фотозонами, яку облаштували у міському парку, зробити світлини біля центральної ялинки. А вже увечері волонтери відвідали Зміївський геріатричний пансіонат на прохання одного із його підопічних. Після дитячого свята Кун насмажив ще близько трьохсот шістдесяти ковбасок і разом із представницями «Символу віри» привезли вечерю до цього закладу. Їх радо зустріли підопічні пансіонату, для яких вкрай важлива стороння увага і підтримка, а як говорять волонтери, такі справжні емоції надихають і надалі робити добрі справи. Після Змієва благодійний фонд «Символ віри» разом із волонтером з Нідерландів готуватимуть безкоштовну їжу для мешканців міста Ізюм.